Після того, як ми звернулися до уповноваженого з прав людини, та уповноваженого Верховної Ради з прав людини, коли ми надіслали листи на Комітет з прав людини щодо порушення прав Романа Червінського як людини, яка в неналежних умовах взагалі утримується, з'явилася інформація, що відношення дещо покращилося, що дещо можна розраховувати навіть на медичну допомогу. І це є вже такий маленька, але перемога, маленький, але здобуток. Тому нам завтра дуже важливо, перше, бути під судом, бути на судових засіданнях і тему Романа Червінського не збавляти. Але, знаєте, такий цікавий нюанс. Оця от провокація щодо, я думаю, що це московська провокація, інспірована окремими особами з Офісу президента щодо того, що Роман Червінський десь там щось підривав, типу Північного потоку Московської Федерації, то якщо на міжнародній арені воно могло сприйматися, загалом ця інформація неоднозначно, то на українській внутрішній арені люди, по-перше, завдяки цьому скандалу ще раз почули, а хто не почув, хто перший раз, можливо, знав, хто такий Роман Червінський, які у нас розвідники є. А по-друге, всі, хто чули, що, можливо, він десь там дотичний, хоча я ще раз скажу, немає жодної доказової бази, і це Роман спростовує, але люди кажуть, якщо він дійсно причетний до такого масштабу справ, так його бігом треба випускати і давати Героя України, а не тримати в СІЗО в неналежних умовах з приниженням честі і гідності.